Вітаю! Сьогодні я відвідую місце, яке трохи змінить, мабуть, уявлення про те, як люди двісті-триста років тому займалися сільським господарством. Адже переважно ми уявляємо, що це були приватні будинки з приватним полем, з приватним скотом, так скажемо. Але насправді існували також цілі індустріальні зони, де були скотобійні, ферми, фабрики оливкової олії. Тобто це не тільки чавилось десь все на кухні чи десь там в стайні. А це ціла зона і враження, що вона, можливо, працювала як одне ціле. Не знаю, чи тут був один господар, чи кожен мав своє підприємство, а вона глибоко в горах. І тут величезні будівлі, вже, правда, звичайно, руїни їхні. І давайте подивимось зараз в даному місці, мені здається, я на тваринній фермі тере м'ясокомбінат. При наближенні сюди, от звідси, вибігла тварина з величезними крученими рогами. І тут є навіть характерний запах. Вон там натоптаний якийсь пісок, тобто, схоже, він тут зручно спить. Але тим не менше, зацініть архітектуру. Так, там хтось позалишав мішки, явно з чимось всередині. Так, як бачимо, це вже не суха кладка. Тобто, то зрозуміло, що це не є десь п'ятсот років цій будівлі, їй, можливо, двісті. На жаль, табличок якихось нема, інформації в інтернеті теж не знайшов, яких років ці штуки. І тут видно, що це не є чиєсь житло, господарка, тому що дуже складні і багато набудовані різні будівлі, так скажемо. Зрозуміло, що це були якісь певні цехи. Тут явно краще не дуже заходити, тому що все валиться. Тим не менше бачимо, що вже була штукатурка яка-не-яка, рівні стіни. Не все так сумно, як може здаватися. О, там ті їхні коронні полички. Наразі єдине, що не бачу, це синьої фарби на стінах. Так, так як тут ці будівлі порозкидувані і не дуже добре зрозуміло. Якщо так дивитися, що це таке, то, мабуть, варто підняти дрона, щоб показати це краще.
Також ви часто мені говорите, щоб я не подорожував сам, щоб я подорожував з кимось, бо небезпечно і все таке. Тож сьогодні зі мною цілий вертеп.
Всім привіт! Мене звати Ярік.
А я Богдан.
А я Ілля. Я зазвичай поза кадром, але не цього разу.
А скажіть заодно, щоб вже я зі своїх слів не казав, хто ви такі, чим займаєтесь.
Ну, ми компанія EvToPa займаємося тим, що взагалі відкриваємо для людей Іспанію, покинуту, таємничу, вже давно забуту Іспанію, ту, яку не знайдеш в туристичних путівниках. Нас манить, манить заброшки, манить історія, манить е, архітектура красива стара.
Що манить Богдана.
Ну, не тільки покинута, я й люблю звичайну Іспанію, де просто красиві види, можна поїздити і просто класно провести час. Кудись поїхати, десь потусити, з кимось зустрітись, якось гарно провести час, лиш би не вдома сидіти за компом.
А подобаються взагалі, наприклад, замки, які ще збереглись?
Та, звісно, е, збереглися?
Ну, тобто, де можна зайти, заплатити за вхід, і там все всередині чітко збережено.
<laughs> А, напевно, вони не так приваблюють своєю загадковістю, але все ж таки так, звісно. Це в будь-якому випадку цікаво, тому що це частина історії Іспанії, і це цікаво досліджувати. І взагалі ми... Це, напевно, наша основна мета – досліджувати, дізнаватися щось нове, п-, п-, діставати нові враження. Таким чином ми і записуємо блог і створюємо авторські маршрути.
Хоча, якщо дивитися з дрона, то воно наче має якийсь сенс. Але якщо ходити тут всередині, то просто хаотичні будівлі. Так, залишки. Щось схожого на комин. Так, ну що ж, цю, скажімо так, скотобійню ферму ми як могли, так обдивились, тут майже все руїни. Зараз підемо до місця, де ми подивимося, де було джерело, звідки бралась вода, я так гадаю, для усіх цих ферм, що ми сьогодні побачимо. Ходіть.
Отже, джерело, звичайно, вже не виглядає, мабуть, так, як було тоді, коли ним користувались. Так, що це таке, до речі? Сині якісь ягоди. Не мають жодного запаху. Так. Ага, отут зроблено, що в випадку дощів вода буде стікати сюди і набиратись в цю водойму. Ну, якщо тут по сьогодні в таку спеку є якась вода, значить, коли користувалися цим джерелом, її було тут більш ніж предостатньо. До речі, тут ліс гарніший, як південніше. Тут вон якась трава, якісь сосни. О, там, де я живу, то там лише якісь колючки. Так, ми підходимо до Мас де Пенія, що означає фабрика під скелею або скельна фабрика. І зараз ми будемо здогадуватись, що тут могло бути, бо її назва особливо ні про що нам не говорить. Та особливо нічого такого, щоб зрозуміти, що це могло бути. І знову ж таки жодних інформативних табличок. Треба перейти на сонячну сторону, щоб хоч було видно будівлю. Ну, я розгублений, якщо чесно. Наразі. Зараз ще подивлюсь. Ну, можливо, можливо, це був каменеобробний, і вони тут виготовляли каміння, з якого усе і будувалося. Хто зна, хто зна. Але краєвид у них був чудовий. О, тут є такий, гноми собі зробили столик з кріслами. У них явно не болить ніколи голова, у них тут повно алоє і краєвид.
Так, тут ще й на якомусь етапі замурували двері. І тут, і тут просто будівлі з поличками і з тою лавочкою, що ми вже звикли всюди знаходити. Все давно завалено. О, знов поличка. І багато-багато-багато приміщень. Навіть є залишок якихось дверей. Цікаво, що в дверях вже цвяхи такі більш сучасні. Але не знаю, можливо, то ремонт або хтось поміняв двері свого часу. А тут знову ж таки видно ось ці такі стіни перегородки з тонкого каміння. Цікаво. Так. Тут багато алоє щось посохло. Дивно. Цікаво, кози їдять то алоє. Чи воно їх не цікавить, в принципі. Ну, з назви можна лише здогадуватись, що вони переробляли тут камінь, з якого, відповідно, будувались усі ці будинки. І не тільки тут, напевно, і по міс- ближніх селах. Тому що так само враження, що тут усе було в якійсь скелі, <laughs> яку наче розбили. І отак добувалось то каміння. Можливо, підтесувалось, підрізалось, підбивалось під потрібен розмір. Бо вон тут ще є такі залишки. Іначе видно, що їх розбивали. Але це лише мої здогадки, я поняття не маю. Жодної інформації про це місце немає. От бачите, тут наче отак, а збоку вже ось так. І он там ще більше. Так, по рівній великій площині можна сказати, що це був сад. І якщо перед нами фабрика оливкової олії, то можна підозрювати, що тут росли оливки колись. Але прочищена така територія від каміння вирівняна. Це, звичайно, був шмат роботи.
Та, схоже, що на оливковій олії краще зароблялось, бо будівля виглядає якась багатша. Ну, як завжди, в стилі Іспанії робочі будівлі з неймовірно гарним краєвидом. Так. Це не суха кладка, знову ж таки. Тобто це не таке вже й старе. Ну, <clears throat> не таке старе мається на увазі, що це, мабуть, двісті-триста років цій будівлі. Одне, що я надіявся побачити тут, можливо, хоча б оливкові дерева, а ще краще оливкову олію. Ну, зрозуміло, що того тут не буде. <clears throat> Я думав, може будуть хоч глечики порожні, побиті, але теж нічого. Мабуть, як завжди, як тільки тут все закрили, то все і розтягали. Але масштаби, звичайно, неймовірні. Так, покосилося віконечко і впало. Я думав, що я раз-раз зайду і вийду, а я тут просто в лабіринті якихось будівель. Вони не закінчуються. Та, як бачите, не дивлячись про мою особисту уяву, що раніше сільськогосподарське це було суто приватне, тут уже існували індустріальні зони, де все було налагоджено як підприємство. Якась цікава будівля, можливо, там щось всередині є і можна туди зайти. Так. Тут он ще щось таке старе. Але я хочу перевірити ту будівлю. Цікаво, є в неї захід. Мабуть, краще сюди пройти. Тому що Так, тут, на жаль, входу нема. Але є відкрите вікно. Я побачив, що всередину потрапляє світло. І я побачив, що десь тут є двері. Блін, заросло тою всею ожиною. Отже, мені вдалося прорубатися трошки, бачите, в буквальному сенсі. Але я добрався до якогось елементарного входу. І я спробую сюди пролізти. Хоча тут теж є ця шипшина. І вона вже чіпляється за мене. Тим не менше, я вже тут. Отже, зацінимо архітектуру. Зацініть, які полички. Ми нарешті майже вперше бачимо їх цілими. Переважно так валяється вже кусочок. Тут дивно знизу є такі, такими арками півкруглі. Цікаво, що двері зачиняються лише. То лише, не лише двері зачиняються або наполовину, або повністю, але такі цікаві половинчасті двері. Тут є ще якийсь суперпрадавній замок в них. Цікаво, вони ще рухаються. О, зацініть їхній замок. Цікавий механізм. Хм. Цікаво, він ще працює. Давайте спробуємо пройти далі. Цікаво, тут є якесь віконечко. Але чи буде туди вхід? Не знаю, не знаю. Так, тут є якісь сходи. Ага. Ми бачимо, тут була піч. Вже нема давно. Там були теж такі полички цікаві. Тут наче, наче щось сюди наливалось, такі цікаві заглиблення. Так, тут теж якесь дивне заглиблення. Гніздо. Тут, до речі, є камінь ще, той камінь, цвях ще старого типу і нового типу. Ось так дві, дві епохи. Так, отут бачимо ці дивні заглиблення такі. Не знаю, це щось дозувалось, чи може бути, що то, ну, не знаю.
Так. Зайдемо в це приміщення. Враження, що це було для бочок. Кільця, які тримали бочки. А на підлозі є наче навоз. Ох ти, там летюча миша! Там летюча миша, там кажан. Кажан! Як ти там? Кажан, ти тусуєшся? Я не полюю на те, не переживай, все, я йду, я зараз вже йду. Ти просто мені потрібен для контенту, окей? Вибач. О, оця, до речі, будівля, вона вже більше нагадує приватну, ніж все ще. Тут взагалі дивно щось завалено просто. Я думав, тут щось є, бо двері є. Це була просто комора, яку завалило сміттям. Тут є якийсь шпінгалет незрозумілий. Кажан уже полетів, не захотів з нами тусуватися. Так, ходімо, попробуємо вийти по цих надміцних сходах. Бачите, з якого вони неймовірного матеріалу зроблені. Двері низенькі. О, тут зверху цікаво. Сходи маленькі, але тримаються, навіть не хрустять. О, дивіться, це схоже вентиляції всюди, щоб не сиріло приміщення. Так, ну ходімо, подивимось, куди то я збирався залізти. Кажанів більше нема. Ось оце вікно, що я бачив з двору і думав, чи можна в нього залізти. Так, тепер мушу дивитися поверху. Кажани тут явно сплять, бо бачу на підлозі їхні відходи життєдіяльності. Так, тут зберігалась якась сіно-солома, мішок, решето. Тут теж. І ось це вікно, з якого я... Ось тут я на тій стіні стояв, сюди заглядав. Та, видно, що провалилися сюди сходи. І, до речі, наче є якийсь кусочок. Кусочок посуди. Бачите? Можливо, в цьому зберігалася оливкова олія. Так, тут ще такі оригінальні двері. Тут щось було таке теж оригінальне. І ще можна йти.
Ого, тут, тут треба ще, ще за дечим дивитися, тому що ось там величезне осине гніздо. Якщо б воно було діюче, то це кінець розвагам би був. Надіюсь, воно порожнє. О, бачите, тут кусочок впав. І ось там залишився. Та, воно вже все. Так.
Я на ногах не дай Боже.
На фінал цього маршруту ми йдемо кудись, не знаємо де. Але є точка на мапі і пише, що це що то Монте де Кабесо.
Да, щось типу того.
Ми не розуміємо, що це. Але ми бачимо точку на мапі посеред лісу і ми туди йдемо.
Слідкуємо за...
Так, ще в цій подорожі я зрозумів, що якщо йти з Богданом, то джі пі ес взагалі це марна трата ресурсів. Перша цікавинка на маршруті. А головне, ми не знаємо, до чого ми йдемо. І чи ми вже знайшли те, що нам треба. Чи ще... <laughs> А це, до речі, вже суха кладка, це значить дуже старе. Тобто ми говоримо про якихось п'ятсот років.
Ну, якби ти середньовікові замки до то кладка якось більш щільніша була.
Та, це явно така... Можливо, тут є ото, що називається кораль, то є загін для худоби. І, можливо, для них так не старались, просто аби не втекла. О, о, зніми, те працює камера. От яка небезпека зараз.
Угу.
Треба дуже за тим дивитися. Мене зацікавив цей камінь. Це схоже, що хтось тут когось поховав? Чи він так випадково став?
Оцей камінь.
Угу.
Ой, мені здається, що це хтось просто, знаєш, є тут ходять в Іспанії камінь на камені так от складають десь в горах.
Ну та, але то так цікаво, він як обеліск. І тут під деревом схоже, що, знаєш, може тут чийсь кіт чи пес спочиває.
Пес.
Так це може це, як воно, коло фей чи що воно називається?
А, оце так росте просто. Я часто це зустрічаю.
Десь одна коренева система і воно стріляє.
Та, як гриби. І дуже...
Що, Богдане, ти знайшов, стоїш там радуєшся?
Кабанів? Якби я знайшов кабанів, я б не тішився.
Ми би зараз чули писк. Понизили таке. Ну да.
Ми б побачили ситих кабанів тоді.
Я
<laughs> Так, кабан вже виходив в кепочці з камерою на грудях. Зробив пі о ві, як він Богдана їв. Що тут, поховання древніх інків?
Ні, це просто бачу, чи де прикопано, коротше, ну,
А, та, то вони шукають корінці смачні. Але так чи інакше, це каміння тут теж якесь неприроднє. Ну що, на тій горі, що ми мріяли щось знайти, якусь геолокацію, ми нічого не знайшли. Але так чи інакше, всі ті локації, які ми пройшли, були цікаві. Вам щось сьогодні було таке, що взагалі неочікувано?
Ну, звісно, звісно, було. Дуже багато було неочікувано. Почалося все з того, що на мене неочікувано вискочив козел, здоровений, як я. Потім було неочікувано те, що ми знайшли тут джерело води, хоча, ну, це здається просто нереально в цій місцині. Потім було неочікувано те, що ми в вже Мас де Асейте знайшли прям цілий будинок, і там було декілька поверхів в цьому будинку, і прям все наповнення було: одяг, посуд, прям можна було дослідити.
М.
Дуже круто. І сама гора сподобалася. Видно, що там людина доложувала руку, і що там, можливо, десь і є хід, але він такий, не для всіх хід.
Або його нема.
А я просто кайфанув від того, що класно прогулялися, дослідили руїни, догадалися, що тут, тут могла бути якась ферма, де вирощували скот, там могла б бути кам'яна бойня, там могла бути видобуток олії.
М.
Коротше, це може були якісь три навіть комуни автономні, типу, кожна своїм займалася, не знаю.
Удачі в монтажу.
Типу, бо тут і люди жили, і щось тут робили.
Як тобі взагалі ходити з толпою, яка там гудить, і козлів розлякує, типу, яких ти мав зняти, по суті?
Воно, то, то є, як то кажуть, м- медаль, що має дві сторони. Перше, то, типа, веселіше. Ну, ти не такий ніби ізольований, знаєш, там. І, і, наприклад, ще що важливо, сам ти деколи не догадуєшся. І людина збоку може підказати, о, дивись, оце, оце, і, і вже йде процес ознайомлення з місцем краще. Бо не треба їхати додому, гуглити, а вже на місці порадились, кожен якісь думки висловив. А, наприклад, Богдан допомагав маршрут шукати, знаєш, вже, вже ну, багато що полегшує. Інший, який є мінус, ти не такий сконцентрований на відео. Деколи навіть забуваєш писати, бо тобі і так весело.
Угу.
Ти <laughs> ходиш, тобі вже цікаво, а що ще ту камеру включати вже. Ну що ж, така була подорож, а ви пишіть, як вам сподобалось, що сказав Ілля в кінці. <laughs>
Всім привіт.